Сьогодні хочу трошки розповісти ще про одну стихію Всесвіту – це вода. Це основна стихія світобудови. Народи всіх часів обожнювали цю стихію як невичерпне джерело життя, як вічно живе джерело, за допомогою якого запліднювалась інша велика стихія – земля. Життя слов'янина з найдавніших часів було пов'язане з водою. Наші предки селилися вздовж річок, якими проходили торгові шляхи, спілкувалися між племенами. Наші пращури приносили треби воді і біля води ворожили про майбутнє, влаштовували святилища та свята. Вода, як стихія, що має особливу чистоту, не приймає нечисті предмети і виштовхує їх на поверхню. Саме вода, якщо в неї залишити священний предмет, приводить людей до місця, де можна будувати поселення. Слов'яни осмислювали воду як загальний породжуючий початок, мати всього живого, у тому числі і самої землі, що колись виникла з дна світового океану. Небесна вода вважається чоловічою, вся земна вода – жіноча. За допомогою води, як і за допомогою вогню, досягається очищення людини, оновлення її духовного єства. Водою очищають і простір, і предмети, і одяг. Вода, як і вогонь, несе сакральний початок. За певних умов вона набуває граничної позитивної сили, освячена жива вода. В інших випадках вода стає місцем проживання міфологічних персонажів, втілює ідею смерті та іншого світу, ворожої людині. Вода наділена своєю особливою свідомістю. Це потужний акумулятор інформації. Вода – її накопичувач, розподільник та передавач. І це її основна та дуже важлива для людей властивість.